І відразу ми долучаємо до нашого ефіру Олексія Арестовича, це позаштатний радник Офісу президента України. Олексій, доброго ранку.
Вітаємо вас, пане Олексію.
Доброго ранку. Вітаю.
Які ваші відчуття сьогодні в цей святковий день?
Змішані, що називається. Розумієте, я пам'ятаю, який шлях пройшли Збройні сили, як складова сил оборони з дев'яносто першого року. Дивним, це дивний шлях від повного пренебреження своїм народом до повного сльоз восторга своїм народом, свого, свого народу по відношенню до Збройних сил. Я застав і перше, і друге, коли був в складі Збройних сил, ну і залишаюсь в складі Збройних сил в резерві. Тому єдине, що я хочу побажати сьогодні, окрім перемоги, щоб народ не забував, до чого призводить, коли він забуває про значення Збройних сил і інших сил оборони, щоб такого ніколи не повторялося.
Ну, це ж класична приказка, так, той народ, який не турбується про власну армію, він годує е, армію е, чужинця. Це ми так само про це.
Ну, слава Богу, ми, да, слава Богу, ми цього минували. Не нагадуємо армію чужинців, хіба чим тимчасово на окупованих територіях, які ми скоро повернемо. Але це постійна історія в світі. Давайте подивимося на Німеччину. шістнадцять років тому було двадцять шість повноцінних бойових бригад, сьогодні лише п'ять і неповноцінних. Спокуса позбутися Збройних сил як тягаря, не витрачати на них гроші, там, ми ж мирна нація, кому ми потрібні і так далі, і так далі, вона постійно присутня в країнах, особливо демократичних країнах. Я хочу, щоб ми назавжди запам'ятали і такого ніколи більше не робили.
Пане Олексію, ви вчора в Telegram опублікували е, скріншот, е, знімок з якихось рашистських телеграм-каналів про те, що офіцери симпатизують вам. Що ви мали на увазі? Російські офіцери вам симпатизують.
Ну, мені самому прислали цей скрін. Да. Ну, кажуть, що багато прихильників серед російських офіцерів Арестовича і взагалі України, що наші з містером Фейгіном виступи схиляють їх на наш бік. Це дуже добре, тому що це і допомагає нам перемагати, зважаючи на кількість добровільних помічників Збройним силам України серед росіян.
Це ви на що натякаєте? На ці помічники це ви про що зараз?
Це люди, які нам допомагають в складі Збройних сил Російської Федерації.
А як вважаєте, українські збройні сили допомагають росіянам е, пристати до цієї думки про те, що перемога України близька, і насправді їм треба робити зовсім інше, ніж те, що роблять вони зараз?
Я думаю, що там взагалі немає ні у кого сумніву, що перемога близька. Вони зараз воюють вже не за перемогу чи не перемогу росіяни, вони воюють за ціну поразки. Якщо так довго продовжать, то будуть воювати за ціну капітуляції, яка буває безумовна, а буває з умовами. Якщо ще довше провоюють, то про безумовну капітуляцію це буде дарунком для них.
Тому, ну, как би, їм все було ясно ще двадцять восьмого лютого, насправді, коли блискавична операція за три дні взяти Київ не справилася. А далі Збройні сили поступово їм довели і інші сили оборони.
Станом на сьогодні, якою ціною, якою є ціна поразки для Росії, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що вони, розумієте, це була країна, яка головну ставку робила на, на воєнний тиск на своїх сусідів і військову присутність в світі. Тобто ми полишили їй ці можливості принаймні років на десять, по, тому що знищили кадрову армію, чисельну силу бронетехніки, іншої військової техніки та озброєння. Тобто ми зламали не лише наміри Росії захопити Україну, ми зл... і погрожувати Заходу, до речі, а зламали взагалі сутність її як держави, як держави, яка завжди робила ставку на військову силу. Це катастрофа.
Дивіться, але в них залишається ядерна зброя.
І це те, що бо-, чого боїться
Тобто це
А оце
Захід, та на відміну від українців.
і пропонує якимсь чином зберегти їм обличчя, не дай Бог не ескалювати, не давати Україні літаки, новітні танки, аби не дай Бог щось. От що робити з цією ядеркою?
не, не буде жодного щось, тому що і Китай, і Індія, і Захід спільно, особливо Китай і Індія, висловили неприпустимість погроз ядерної зброї і використання ядерної зброї. Проти Заходу Росія ще може погрозити, але проти Китаю ні. І це принципова позиція, тому що всі розуміють, що ядерна зброя Росії – це головний чорний тягар на, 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 на тілі цивілізації, який не дає розвиватися, загрожує розвитку. Тому я думаю, що результатом цієї війни має бути ядерне роззброєння Росії. Це треба виставляти всьому світові, всім разом, як головну умову.
Але дивіться, пан Макрон знову ж таки розповідає про те, що необхідно залишити, зберегти обличчя Путіну, залишити умови для, на той момент, коли вони мають сісти на, за стіл переговорів.
Як це зробити?
І моє відчуття, що ці умови і є збереження е, ядерної зброї в Росії. Як зробити так, аби вона позбулася її?
Ну, якщо вони ядерно роззброють, роззброються, ми дамо їм гарантії безпеки і підпишемо меморандум де-небудь в Будапешті, я вважаю, це буде найкращий варіант.
Тобто ми гарантуємо Росії щось в обмін на те, що вона віддає ядерну зброю? Це така схема?
Ну, недоторканність території, якщо він віддасть, наприклад, ядерну зброю. Хай там живуть, да, і, і насолоджуються один іншим, да, але без ядерної зброї.
Ви згадали Будапештом. Ми з паном Подоляком спілкувалися кілька днів тому і говорили, що Ялта буде найкращим місцем для підписання подібної угоди.
Ну, ядерну треба в Будапешті підписувати, а про мирну угоду можна, можна і в Ялті. Да.
В Ялті чи, може, в Маріуполі, знищеному Росією?
У Маріуполі має бути суд, як і в Бучі.
Олексію, давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті. От Інститут вивчення війни Аналізує, що окупанти хочуть оточити Бахмут і атакують по лінії Сватово-Кремінне. Нащо їм Бахмут? Уже який ми день бачимо ці хвилі, які розбиваються об абсолютно героїчні Збройні Сили України, але вони не полишають спроб його захопити, обійти, знищити. Що там таке з військової стратегічної точки зору?
Нічого там немає, це просто політичне завдання взяти Донецьку і знову взяти Луганську область. Тому що якщо вони беруть, на думку Путіна, буде що продавати російському народу. Навіщо загинуло понад сто тисяч російських вояків? Ну от ми зберегли територію Д Н Р, Л Н Р від клятих укропів, які там намагалися і так далі, і так далі. А якщо ні, якщо не візьмуть Донецьку, Луганську, або більше українські збройні сили звільнять Луганську і Донецьку, то що, що продавати росіян?
Ну, вони ж можуть вигадати що завгодно, вони можуть показати якусь паралельну реальність, уявний парад на Хрещатику.
Навіщо була ця війна? Є, є,
Що їм заважає в їхніх умовах тоталітарних?
є, є, є межі, є межі, межі будь-якої вигадки. Насправді тоталітарні лідери набагато більше залежать від власного народу, від його думки, навіть його, від його примх, ніж демократичні. Це ще Шпеєр, міністр Гітлера, казав, що йому вражало, наскільки Гітлер і Сталін набагато більше залежать від своїх народів, над якими вони знущаються, зрештою, ніж демократичні лідери, які дозволяють собі багато, набагато більше. Тобто це є таке діалектичне поєднання тирану, тирану і його підданих. Тобто царя скидають як ідола, якщо він програє війну. Путін цього дуже побоюється, тому що російський народ не пробачає своїм царям програних.
Дивіться, вони не пробачають, але на будь-які питання російська опозиція говорить, що вони не можуть протестувати, тому що у них такий режим, а ви говорите абсолютно зворотні.
Ні, вони протестувати – це зовсім інше. Війна має бути доконана, програна, і коли це російський народ зрозуміє, пойдуть певні процеси. І в елітах російських, і в російському народі. А протестувати під час війни їм дійсно важкувато, хоча нагадую, що двадцять восьмого лютого були протести в тридцяти шести містах Росії, сто тридцять шість тисяч громадян вийшло. Ну це доволі багато. І це четвертий день війни. Там є потенціал.
Пане Олексій, хотів запитати, вчорашні і сьогоднішні прикрі ситуації на російських аеродромах можуть змінити е, тактику російських нападів, е, зокрема стратегічної авіації?
Ні, насправді удари крилатими ракетами – це доволі стала штука, тому що вони навіть летять певними маршрутами, які не можуть змінити, тому що мають бути виконано дуже багато умов, щоб вони взагалі вдало пролетіли. Вони почали задумуватися про вчора про інше, що кожен залп – це по полмільярда доларів, може більше. Мета, яка вони досягають, досягають, Україна посиділа два дня без світа, це в найкращому випадку. Викидувати по полмільярда доларів, щоб ми посиділи два дня без світа, ну це занадто, навіть для росіян. Це простіше, то...
Та відколи це вони про гроші будуть думати? Вони ж про гроші зараз не думають.
Да. Це гроші, по-перше, думають, гроші, а по-друге, це тому що війна потребує грошей, по-друге, це стратегічний запас цих ракет. Тобто у них нічого не залишається, виробляти вони їх можуть в дуже обмеженій кількості, декілька десятків одиниць на квартал, що для мети Росії навіть знає, для війни з нами, не те, що з НАТО, не цілком недостатньо. Це перше. А друге, ну, розумієте, коли удари йдуть вже по, по авіабазах, а авіабазу не можуть змінити стратегічні літаки, бо це розгалуджена інфраструктура, у них виникає питання, як забезпечити їх безпеку. І це дуже ускладнює проведення таких операцій. Вони, безумовно, будуть ще бити, але будуть бити все, я думаю, що менше, обмежено, рідше, а далі подивимося.
Чи є шанси відвести авіацію цю стратегічну ще далі? От вона зараз була вісімсот кілометрів, да, але ж ми розуміємо, що аеродроми, які обслуговують стратегічну авіацію, один зі стовпів цієї ядерної тріади Росії, якою вона дуже пишається, їх не так багато в Росії.
Перебазувати.
Чи можуть вони їх відтягнути і як це вплине на війну у нас?
Це, це величезна логістична операція, треба перекидувати з хранилища зброю, боєприпаси, контрольно-вимірювальну апаратуру, навігаційну апаратуру, фахівців і так далі. Це дуже-дуже складно. Безумовно, вони будуть намагатимуться щось таке робити, роззосереджувати по аеродромах, перекидати в останній момент, але це все ускладнює проведення операції проти України і дає нам змогу краще підготуватися. Тобто ми вчора досягли завдяки їх невдалому курінню дуже величезного результату.
Сподіваємося, що цей результат ми будемо лише покращувати, і, зокрема, завдяки нашим героїчним Збройним силам і нашому міцному народу, який, незважаючи на все, тримається і розказує, показує напрямок тим самим російським ракетам і російським окупантам, куди вони мають іти. Дякуємо. Олексій Арестович, позаштатний радник голови Офісу президента, був на прямому зв'язку із нашою студією.